5:30.
<laughs> Дійсно, 5:30 Старт-Ап Шоу на М1 продовжується.
5:30.
Лавіка, Сані. Сьогодні спілкуємося про геймера, який нарвався на справжніх реальний спецназ.
<laughs> Про Адель, про ее жизнь, о том, как с чего все начиналось, какие трудности, фейлы предстояли ей на ее звездном пути.
Ну а ще ви відповідаєте на питання Лавіки і отримуєте призи. Все дуже просто.
Could have had this all, rolling in the deep. You have my heart inside your hands, and you played it to the beat.
У 2010-му дійсно вона отримала 8 премій Греммі і стала справжньою зіркою британського та взагалі всесвітнього шоу-бізу. А перед цим повертаємося в школу.
Итак, развод родителей, отрешенность полностью от социума, поскольку совершенная непризнанность одноклассниками, свой внутренний мир, где-то вот интровертизм такой вот совершенно критичный.
Я у домику, будиночку.
И, знаете, единственное утешение Адель — это есть, конечно же, музыка. Она в тот момент фанатела от Spice Girls. И вот так вот в своей спальне закрывалась от всего мира, брала лак мамы, пела всякие разные песни If you wanna be my lover.
<laughs> Кльово.
Вот, и однажды отчим услышал, как поет Адель. Он постучался к ней в комнату, открыл так тихонечко, говорит: слушай, да ты порвешь Spice этих Girls вообще просто вот на раз. И отправил ее на талант-шоу, вернее, конкурс, после чего девочка поступает и становится ученицей Лондонской школы исполнительного искусства и технологий.
А там навчалася Емі Вайнхаус, Джесі Джей, Леона Льюіс і багато-багато-багато інших суперзірок.
Слово. И вскоре свет видит ее первую пластинку, которая называется «19».
До речі, якраз їй виконалося 19 років, і вона на честь свого віку вирішила назвати платівочку. Вона стала мега популярною, її взагалі трек Rolling in the Deep лунав звідусіль.
Увы, 2011 год, как следствие всей этой неправильной жизни, плохого эмоционального состояния плюс проблемы с алкоголем и табакокурением, приводит к тому, что Адель теряет голос. Но тут приходит на помощь знаменитый хирург, который в свое время помогал солисту группы Aerosmith.
Але і багатьом іншим зіркам.
И, собственно, Адель снова с голосом, и мы можем наслаждаться.
І Skyfall!
И мы можем наслаждаться ее творчеством и по сей день.
<laughs> Так, Counter-Strike.
Ладно, давай.
Спецназ у кімнаті. Один з гравців у Counter-Strike вирішив розіграти свого конкурента, суперника і викликати на його адресу спеціальний підрозділ, якраз який <laughs> влетів у кімнату і побачив, що там нікого немає. І виявилося, що так ось гравець Counter-Strike, який потерпав з цієї пригоди, його звали Джордан Гілберт. І поліція обшукала його кімнату, звичайно, там нічого не знайшла і подалася геть. І виявилося, що це справжній тренд зараз у гравців у Counter-Strike та інші іграшки та подібні. Він має назву сватінг від назви спецназу SWAT. І це надзвичайно цікаво, чому що таким чином, коли там, наприклад, залишаються дві людини, так, вони граються, вже перемога близько, і ти, наприклад, хочеш видалити мене з гри, ти визиваєш SWAT, і вони приходять і <laughs> заважають мені тебе обіграти.
Мгм. Ага. Hands up, please.
Так. Друзі, настав час винагородити себе за уважність. Заходьте на Nescafe 3in1.m1.tv, обирайте правильну відповідь і отримайте чашку. І з запасом кави і Nescafe 3 в одному.
И с кофе! И <laughs> Санька уже задыхается.
Ух!
Ты давай пока отдохни, а я сейчас буду задавать вопрос. Итак, вопрос легкий, потому что он звучал на самом начале программы.
<laughs> Колись ще 4 або ж 3 години тому.
Но я же надеюсь, что все разумницы и все слушают нас.
Я буду підказувати, давай.
Хорошо, в каком году в мире появилось первое растворимое кофе? Итак, первый вариант 1893 год, второй вариант 1903 год или же третий вариант 1938 год. Вы точно об этом знаете. Ну, правда, мы говорили.
Так, і, до речі, пам'ятайте, що перша людина, яка відповідає вірно, вона отримує чашку та запас кави, а друга людина буде визначена випадковим чином. Тобто фортуна повинна вам посміхатися у 32 зуби і обирати саме вас рендомно. Тож у всіх є шанс забрати свій подарунок.
И да, самое время сейчас вспоминать о том, что мы требовали обязательств от наших звезд и узнавали у них, что они думают по поводу слова commitment.
Это когда собирается очень много людей и делают друг другу комплименты.
Это сотрудничество с кем-то, может быть, в интернете.
Come to me. Напевно, це коли дама кличе мужчину до себе. Купила дорогое белье нижнее и говорит: commitment.
И также мы поговорили с очаровательной девушкой Аленой, которая нам рассказывала и уверяла на 100%, что человек способен за 10 минут всего лишь в день выучить английский язык на 100%.
Альоною.
Do you have any plans for tonight?
О, yes, yes, yes! <laughs> Мені подобається таке навчання. Слухай, я обов'язково запишуся на <laughs> такі курси. Ну а завтра нові додатки, нові технології, все нове, все оновлюється разом із Лавікою та Сані. Це Старт-Ап Шоу на М1 і додається поцілунок.
Мы вас любим!